Ми тут з візитом для того, щоб познайомитися з
На Прикарпатті вироблятимуть електроенергію з твердих побутових відходів. Цьому має посприяти пілотний проект програми розвитку державно-приватного партнерства генерування електроенергії з біогазу. Його впроваджує Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. Задля знайомства з партнерами до обласного центру завітали представники місії USAID. Делегати планують відвідати місце, де впроваджуватиметься проект – Івано-Франківський полігон твердих побутових відходів.
Я трохи пояснила мету нашого приїзду, мету взагалі діяльності Ми вважаємо, що щоб, по-перше, не було викидів цього шкідливого газу в атмосферу, тому що це один із найшкідливіших газів, який, на жаль, долучається до зміни клімату, створення парникового ефекту. І, по-друге, щоб не тільки попередити його викиди, а ще й використати його на благо громади.
Проект також оцінять щодо впливу на навколишнє середовище. Завдяки такому документові сторони визначатимуть потенційні ризики та результати.
За нашим правилом, всі проекти, які впроваджуються, мають приймати на увазі оцей документ. Він дуже, ну, я б сказала, невеликий, коротенький, бо ВНС буде гораздо більше. Тобто це загальний опис цього об'єкту, що це буде зроблено, що тут буде робитися. І потім саме головне – це план заходів пом'якшення та моніторингу.
Проект завершиться у вересні поточного року. Відтак, до цього часу сторони сподіваються досягнути максимальних результатів у співпраці з владою міста та області, а ще провести тендери на залучення приватного партнера.
Досягти результатів і провести пілотних проєктів, підтримується
З нашого боку є також багато ідей, багато буде прохань до вас посприяти в розвитку других напрямків проблематики, скажімо, екологічних вирішень. Є ідеї, які, напевно, що без вашої участі, без участі приватного партнерства ми не зможемо втілити в життя.
Одним з результатів співробітництва з Івано-Франківськом стане створення дизайну пілотного проекту. Його використовуватимуть задля інформування людей про переваги та недоліки переробки твердих побутових відходів в регіонах України. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
на вугіллі, і тепер вони от опалюють.